Російський терор цивільного населення продовжується. Ракетами обстріляли Дніпро та область, перед цим Суми, і досі розбирають завали в Одесі та Києві. У мережі пишуть про запуск боєголовок Іраном у бік Ізраїлю, хоча Трамп заявив, що вже настав мир. Усі подробиці із ситуації на Близькому Сході вже за мить. В ефірі новини Т С Н Онлайн. Я Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, підпишіться на наш канал, натисніть лайк, дзвіночок і починаємо. Уже дев'ятеро загиблих та понад сімдесят поранених, серед них десять дітей. Це наслідки ракетної атаки по Дніпру і передмістю. І цифри ці ще не остаточні, бо на місцях прильотів досі гасять пожежі і розбирають завали. Російські терористи атакували регіон іскандерами, пошкоджені будівлі та інфраструктуру рахують десятками. Ольга Павловська про все докладніше.
Вибухи один за одним майже одразу після оголошення тривоги пролунали у Дніпрі та передмісті близько одинадцятої ранку. Спалахнули потужні пожежі, їх і досі гасять рятувальники, а от кількість потерпілих щогодини зростає.
Когда взрыв это, и вот оттуда как бы типа пламя какое-то, а потом дым, дым, дым пошел. Я ж бегу, знаю, что девочка сейчас кричать будет, а оно второй взрыв, и опять пламя, и, и кусок такой по небу полетел.
И вот это туда какой-то кусок полетел в ту сторону.
Загиблі та поранені у Дніпрі та Самарі, потерпілих вже понад сімдесят, серед них десятеро дітей. Стан п'ятьох постраждалих тяжкий, медики роблять усе можливе. Пані Тетяна після надання медичної допомоги чекає, аби дізнатися, чи вціліло щось в її кімнаті в гуртожитку.
Услышали звуки, пошли в коридорчик. Я открыла просто железную входную дверь. Взрывной волной я тут поранення. Как жива осталась, не знаю.
Під ударом потяг Одеса-Запоріжжя, що саме під'їжджав до Дніпра. У вагонах вибуховою хвилею вибило вікна. В Укрзалізниці повідомили, жертв серед пасажирів та працівників немає, та є потерпілі.
Ну, пасажирські в такому стані всі вагони. Повибило ті вікна осколками. Ранило пасажирів, пошкоджений локомотив.
Мы ехали в этом вагоне, и он туда, блин, прилетело, короче. Взрыв такой был, я упала.
Побито гуртожиток та десятки приватних будинків. Люди кажуть, не встигли сховатися в безпечні місця.
Мы зашли в ванную и там сидели, и я вижу то, что вылетает окно, вылетают двери закрытые. И мы, получается, выбежали по осколкам <laughs> и зашли сюда, получается, в убежище прибежали.
Тяжелый взрыв.
Тяжелый, да.
Ну, я ж сразу, она влетает, я ж, дитё прибежало, вся дрожит, опять взрыв, и вот это все туда ушло. У меня гараж, ворота открылись в обратную сторону.
дев'ятнадцять шкіл потрощило. Під час канікул учнів всередині не було, а дошкільнят встигли спустити в укриття. Троє працівників дістали поранення, також десять дитсадків понівечено. Дивом малюки вціліли.
Ми спустились в укриття, як тільки почалась тривога, ми одразу спустились в укриття і почались вибухи. З дітьми все добре. Плакали, звичайно, все добре, все, батьки позабирали, все, всі живі.
Обстеження понівечених районів Дніпра досі триває, масштаб руйнувань чималий, а кількість постраждалих постійно збільшується. Докладніше у наступних випусках. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один.
Пекельна доба на Сумщині. Російські воєнні злочинці вбили там трьох людей, зокрема дитину, і дев'ятнадцятьох поранили. До одинадцяти зросла кількість поранених і у Путивлі. Там ворожий безпілотник поцілив по середмістю. Серед потерпілих двоє дітей шести і шістнадцяти років, а також вагітна жінка. Її забрали до лікарні. У Глухівській громаді через удар еф пі ві-дрона також постраждала дитина, у Краснопільській чоловік. А на село Великий Бобрик окупанти скерували одразу вісім шахедів. Усі поцілили на одну вулицю і спричинили масштабні руйнування та пожежі. Надзвичайникам, які прибули на місце, довелося гасити одночасно півтора десятка будівель. З-під завалів деблокували тіло п'ятирічного хлопчика. Також ворожої атаки не пережили літня жінка та п'ятдесятидворічний чоловік. Ще шестеро мешканців дістали поранення. Серед них дванадцятирічний хлопець та двоє сімнадцятирічних дівчат. Ударні безпілотники вщент зруйнували сім житлових будинків, пошкоджені ще понад два десятки осель та шість автівок.
Ворог продовжує свої дії щодо знищення цивільного населення і війни фактично проти нашої цивільної інфраструктури і мирних мешканців. Наразі маємо інформацію про трьох загиблих, серед них одна дитина.
День жалоби сьогодні у Білгороді-Дністровському на Одещині. Там вшановують жертв російської атаки. Напередодні дві балістичні ракети поцілили у будівлю ліцею. Двоє співробітників, заступниця директора та керівник господарської частини, загинули на місці. Ще одна шістдесятирічна працівниця кухні, яку рятувальники визволили з-під руїн, невдовзі померла у лікарні. Серед постраждалих двоє старшокласників, загалом поранено чотирнадцять осіб. Ліцей зруйнований фактично повністю, там і досі триває розбір завалів та пошук людей.
Треба допомагати, це наше місто, це наша Україна.
Помогать, это наш город, это наша страна, у нас люди воюют, а мы помогаем как можем.
У нас люди воюють, а ми допомагаємо як можемо тут, тому що ми всі рідні.
То есть они отдают свою жизнь, а мы
Українці – це ми.
Два потужних вибухи, таких ще не було.
Два хороших. Ну, таких еще не было там, ну, как бы били дронами, но такого по школу, по школе это первый раз.
Раніше били дронами, але таке вперше. Минулого тижня тут були кульки, випускні, на цьому тижні вже немає школи.
Когда на прошлой неделе, то есть шарики выпускные, и на этой неделе.
У столиці на місцях вчорашніх влучань досі працюють надзвичайники. Аварійно-відновлювальні роботи тривають і в області. Рятувальники знімають небезпечні конструкції, щоб убезпечити людей та полегшити працю комунальникам. Унаслідок багатогодинної комбінованої атаки шахедів та ракет дев'ятеро людей загинули, серед них одинадцятирічна дівчинка. Ще тридцять вісім постраждали у чотирьох районах столиці. У Шевченківському ракета зруйнувала під'їзд багатоповерхівки. До ліквідації наслідків російського терору залучили майже півтисячі рятувальників та сто одиниць техніки. Зокрема, і роботи, які розчищали шляхи для важких інженерних машин. Надзвичайники працювали одномоментно на п'ятнадцяти локаціях. Це житлові будинки, бізнес-центри, об'єкти інфраструктури. І не лише у Києві. Одночасно росіяни нанесли удар і по лікувальному закладу в Білій Церкві, що на Київщині. Одна людина загинула, восьмеро постраждали. На місці спалахнув вогонь, який охопив півтори тисячі метрів квадратних. Учора до кінця дня усі пожежі було приборкано. Столичним рятувальникам допомагали колеги із сусідніх регіонів. Про це розповів пресофіцер Де Ес Ен Ес України Олександр Хорунжий.
У нас з декількох областей працювали, були залучені саме верхолази для робіт на висотах. Це фактично ті люди, така, такий спецназ Де Ес Ен Ес, які виконують різноманітні завдання саме по розбору завалів і порятунку.
Що відбувається на місці зруйнованої російською ракетою п'ятиповерхівки у Києві, кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак розкаже. Він зранку побував на місці та поспілкувався із людьми.
За більше ніж добу після теракту росіян тут уже не шукають ані загиблих, ані поранених. Нині ДСНСники роблять так, щоб рештки конструкцій не наробили ще більшого лиха.
Будинок у нас в аварійному стані, як ви бачите, тобто треба е, дивитися, щоб не зруйнувалися ті перекриття та стіни, які зараз є. Тобто ми проводимо дуже обережно всі аварійно-рятувальні роботи, щоб зняти конструкції ці аварійні та вивести, аби в подальшому вони не становили загрози для людей.
До зруйнованого будинку заради їхньої ж безпеки не пускають навіть його мешканців. Утім, такі перестороги розуміють не всі. Стаються емоційні реакції. На такі випадки чергують психологи Де Ес Ен Ес.
Що їм потрібна інформаційна підтримка. Ми надаємо не тільки психологічну допомогу, але є місточком між рятувальниками та цивільним населенням. Тобто їм потрібно знати, скільки будуть тривати роботи, чи є під завалами люди і так далі. Чим більше в них є інформації, тим менше стресу і тривожності вони відчувають.
Фахівці дають поради на випадок, якщо професійних психологів поряд немає. Якщо людина хоче плакати, треба дати їй можливість поплакати, не казати «не плач, все буде добре». Казати «я буду поруч», а потім просити допомогу про оцієї постраждалої людини, просити допомогти, принести, підмести, винести. На місці прильоту російської ракети місцеві пишуть заявки на відшкодування втраченого майна.
Їх приймають державні структури, міжнародні організації, благодійні фонди та звичайні волонтери.
Підходимо до людей, питаємо, чи потрібна наша допомога, що саме потрібно, приймаємо заявку, умовно кажучи, заявку, та потім передаємо це вже нашим волонтерам. Волонтери приїжджають, починають зашивати вікна, прибирати і так далі, в принципі. Це робиться абсолютно безкоштовно.
Черговий російський теракт у Шевченківському районі Києва убив молоду пару Володимира Мосійчука та Анну Павлік. Вони познайомилися на роботі, жили разом. А ще пряме влучання російської балістики вмить зробило сиротою учня сусідньої школи. п'ятнадцятирічний Кирило Алєксєєнков саме поїхав до бабусі за місто, а в будинку загинули його мама, тато і дідусь. Вчителі та однокласники хлопця відкрили банку для збору коштів на допомогу Кирилу. Дмитро Фурдак, Олександр Шиян, Т С Н, один плюс один.
А всі наші засудження і обурення давайте трансформуємо у підтримку як постраждалих, так і українському війську. Друзі, зараз слушний момент підтримати їх грошима. Донатьте, я також долучуся після ефіру. Наші воїни знають, як зробити ворогу боляче. Ну і також перевірте, чи ви підписались на наш канал, натисніть лайк, дзвіночок. Повертаємося до новин. На тлі загострення ситуації на Близькому Сході та в Україні в Гаазі стартував тридцять четвертий саміт НАТО. Він, як кажуть оглядачі, безпрецедентно складний. Країни-учасниці не мають єдності у питаннях підвищення витрат на оборону та підтримки України. Ситуація ускладнюється політикою нової адміністрації Білого дому, адже на відміну від попереднього саміту, нині у Вашингтоні чітко дали зрозуміти, що не чекають Київ у альянсі, а Європа має брати на себе більше відповідальності. Саме через цю позицію США цього разу не відбудеться засідання Ради Україна-НАТО. Тим не менше, в Гаазі нині перебуває Володимир Зеленський. Сьогодні він проведе низку переговорів із лідерами Є С, долучиться і до вечері, яку організовує королівська сім'я Нідерландів. Уже відбулася зустріч із прем'єром Нідерландів Діком Схофом. Нідерландське Міноборони оголосило військову допомогу на сто сімдесят п'ять мільйонів євро, куди увійдуть сотні радарів для виявлення дронів. Окрім того, Гаага підписала контракти з українськими виробниками на постачання дронів для нашої армії. Йдеться про шістсот тисяч одиниць.
That I can announce that we have a new package, a package that contains uh, hundred uh, uh, drone radar, uh, radar systems, which are very important, uh, unmanned vehicles that can be used at the front line to uh, bring back uh, uh, wounded soldiers.
Я можу оголосити про новий пакет допомоги. Це пакет, що включає сто систем радарів для дронів, які мають велике значення, безпілотні апарати, які можна використовувати на передовій для евакуації поранених військових. Також у нас є ініціатива щодо дронів, на яку ми виділили близько вісімдесяти мільйонів євро на розробку дронів у межах Альянсу дронів.
Uh, and, uh, and also we have the drone initiative that we put about, I think, about eighty million into uh, the, uh, developing drones in the Drone Alliance.
І також ми домовилися або домовляємося про виробництво дронів у Нідерландах для України за вашими технічними вимогами.
But also we agreed or going to agree that we're going to produce drones uh, in the Netherlands for Ukraine on your specifications.
Я вважаю, що це важливі досягнення.
I think that already were
Much. And of course, I want to talk with you on what to focus, what is the most important for us.
Усі тепер цінують той рівень технологій, який з'явився в Україні під час війни. Він значно зріс, і ці технології ми хочемо поділити з нашими партнерами, з Гаагою.
Co-production of drones. Now we see this is the priority for the world.
Ми вже почали працювати з деякими країнами над спільним виробництвом, і я буду радий працювати з Нідерландами.
Everybody level now uh, that the, the level of technologies in Ukraine.
Ukraine.
Uh, <clears throat> <clears throat> <clears throat>
Uh, <clears throat> <clears throat> <clears throat> <clears throat> <clears throat>
<clears throat> <clears throat> <clears throat> <clears throat>
<clears throat> <clears throat>
<clears throat>
<clears throat>
<clears throat>
<clears throat>
<clears throat>
<clears throat>
<clears throat>
<clears throat>
<clears throat>
Мій брат, я його так називаю, брат мого чоловіка, насправді, пішов до тероборони в перші дні війни. Він зник в травні двадцять другого року, пішов, щоб захистити мене і моїх дітей. З тих пір я шукаю його і об'єднала всі бригади тероборони в одне об'єднання. Це для того, щоб об'єднати наші сили і знайти наших рідних.
Дві самі основні проблеми по розшуку зниклих безвісті полягають в наступному. Перше – це підтвердження тих зниклих безвісті, які перебувають в полоні. Друге питання – це можливість проведення пошукових робіт в зоні ведення бойових дій. Тобто нам необхідно мати певні гарантії, щоб пошукові групи могли працювати.
Диверсанта, який на замовлення спецслужб Р Ф вчинив диверсії, затримали на Сумщині. дев'ятнадцятирічний парубок, за даними слідства, підпалював автомобілі військових та залізничне обладнання. Свої дії фільмував та надсилав звіти російським кураторам. За кожен підпал отримував п'ятсот доларів США. Зловмисника затримали у Шостці під час третьої спроби підпалити авто. За допомогу ворогу та знищення військових машин йому загрожує до десяти років ув'язнення.
ен ем те дві тисячі двадцять п'ять. Цього тижня завершилася сесія. Результати підсумували у Центрі оцінювання якості освіти. Цьогоріч абітурієнтів та їхніх батьків обурили складні завдання із математики та англійської. Також лунали пропозиції розділити чотиригодинний іспит на два окремі дні. Але запроваджувати це під час війни не будуть, пояснила директорка Українського центру оцінювання якості освіти Тетяна Вакуленко. Зокрема, через безпекову ситуацію, адже діти, які проживають у прифронтових областях чи за кордоном, удруге на оцінювання можуть просто не приїхати. Ну а для тих, хто на основну сесію не встиг, вона нагадала причини, на основі яких мультипредметний тест можна скласти на додатковій сесії.
Може бути хвороба, може бути просто погане самопочуття, яке може впливати на процес оцінювання. Може бути якась трагічна історія, яка сталася з кимось із наших близьких. близьких. Це все передбачено, такі всі ситуації передбачені як поважні, і в порядку проведення національного мультипредметного тесту це все є підставою для участі в додатковій сесії.
Розпочався із запізненням. На найглибшому озері України Світязі стартував туристичний сезон. Цьогоріч на Шацьких озерах, до яких належить і Світязь, очікують близько ста тисяч відпочивальників. Серед нововведень посилення безпекових заходів та нові екскурсійні маршрути. Чим приваблюють Волинські озера туристів та скільки коштує там відпочити, дізнавалася наша кореспондентка Тетяна Хомич.
Купальний сезон на Світязі через прохолодну погоду розпочався значно пізніше. Цьогоріч тут посилили заходи безпеки, працюватиме водна поліція, встановили блокпости, а також побільшало відеокамер.
Скарби Світязя.
Цілодобово чергують і рятувальники.
Рятувальна служба. Як себе почуваєте? З вами все в порядку?
Нічого не треба, вітру дайте. Влітку традиційно роботи у них значно більше.
В основному саме більше це на катамаранах. Підвипивши все таке і починають віддурюватися.
Тож залізне правило – інструктаж туристів.
Для скільки людей, стільки жилетів, щоб було. Це в вашій, вашій безпеці.
Часто запливають за е, буйки, понад міру у вітряну погоду користуються плавзасобами і вже не можуть повернутися назад через сильний вітер або раптову грозу.
Світязь – найглибше озеро України, на максимальній глибині майже шістдесят метрів. І хоча біля берегів мілководдя, трохи далі – небезпечні місця.
Плавають кругом, бо посередині озера острів, вони всі мріють попасти на них.
Щойно на Світязі потеплішало, з'явилися перші відпочивальники. Кажуть, приїхали не просто покупатися, а насолодитися тишею.
Як відпочинок взагалі?
Добре.
Добре.
А звідкіля приїхали?
Ми взагалі з Маріуполя приїхали з Одеської області. Ми військові.
Дуже гарно, дуже, дуже.
Тихо, саме головне тихо.
На пляжах, крім риби та раків, вони багаторічні фаворити, продавці пропонують і місцевий смаколик – пончики. Головна родзинка у начинках.
Чорниця, ожина, полуниця і ще один шоколад є.
А які найсмачніші?
Мені всі з чорницею завжди. Я тільки ніякі не їм, тільки з чорниці.
Через прохолодний червень нині туристів небагато, жаліються на базах відпочинку. Але вже на наступні місяці відпочивальники активно бронюють номери.
Липень вже весь заброньований. Ще декілька дат залишилось на серпень. Ось. Ну, взагалі, саме перше запитання, чи тепла водичка <laughs> на Світязі.
В залежності від того, хто які хоче умови, чи з дітьми, чи без дітей. Так що я думаю, що в середньому не є аж так дорого.
Ціни на помешкання різні – від п'ятисот гривень за добу і аж до восьми тисяч. Досвідчені відпочивальники радять орендувати будиночки, якщо їхати родиною.
три триста будинок, тобто, в принципі, Умови дуже гарні, все дуже гарно.
Умови гарні.
Цінова політика від, від нижчого до більшого, хто на що здатний згідно фінансового забезпечення.
Хоча озер на Волині багато, під час воєнного стану туристам можна не на всі. Йдеться про водойми, які у п'ятикілометровій зоні від білоруського кордону. Щоб перебувати там, треба дозволи від прикордонників.
Досить таке велике озеро Пулемецьке. Там теж озеро досить гарне, чудове, починає розбудовуватися. Озеро Пісочне так само, є території, які заборонені для відвідування.
Торік на Шацьких озерах прийняли близько ста тисяч відпочивальників. Цьогоріч, прогнозують турагенти, буде не менше. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, Т С Н один плюс один.
Ну і на цьому випуск завершено. Напишіть у коментарях, що вас найбільше вразило або зацікавило. Не забувайте також натиснути лайк, дзвіночок, підписку. Ну і до зустрічі!